Вітаю! Зараз ми продовжимо із ДНК-полімеразою. ДНК-полімераза – це такий ензим, це такий фермент, який призводить до того, що починає утворюватися новий філамент ДНК. Цей ензим являється найважливішим серед ензимів, оскільки він складається із такого комплексу, який дозволяє здійснювати реплікацію. Вона являється дуже досконалою і дуже такою підібраною і відшліфованою у еволюції, оскільки вона подібна на людську руку. Запам'ятайте це собі. Вона складається із великого пальця, із пальців і ладоні. Не моєї, звичайно. Так, але можу вибрати як приклад, як головний екземпляр мою руку. Отже, що відбувається? Куди вкладається в ДНК полімеразу ДНК? ДНК, а найголовніше ось цей матриксна частина ДНК вкладається ось сюди. Ось сюди вона запихається. Вірніше, ДНК полімераза ось так на неї начіпляється. Ось так. Раз і все. А навіщо ж потрібен великий палець? Він потрібен для того, щоб притримувати ось і щоб здійснювати просторовий ліміт для затравки спочатку, а потім для нуклеотидів, які додаються. Сюди додаються ось біля цієї зони дезоксинуклеозид трифосфати різноманітної характеристики. Дезокси, аденін трифосфат, тимін, цитозин, гуанін. І в результаті ось цей великий палець притримує нижній філамент, тобто новоутворюючийся філамент. Ось так. Тут верхній, тут нижній. Що можна сказати? Що ДНК полімераза може працювати дуже швидко. Вона в нормальний спосіб додає, прищеплює 1000 нуклеотидів в секунду. Ось, але якщо щось піде не так, як треба, тобто якщо будуть якісь неполадки, тобто прищепиться не той нуклеотид, що треба, то тоді ДНК-полімераза значно сповільнює свою діяльність і в результаті вона починає дуже повільно працювати. Тобто вона починає відстежувати, який саме, чи часом не попадеться такий самий нуклеотид, який вона не зможе розпізнати. Тобто вона робиться більш такою настороженою, і вона починає працювати повільніше. Ну, як я казав, нуклеотиди починають додатися після того, в більшості випадків, коли є затравка. Вони додаються до вже прикріпленої затравки. В іншому ж випадку вони цього не можуть робити. Або можуть, але тоді ДНК полімераза 2 не працює, тоді зовсім інша полімераза функціонує. Що варто сказати? Що на ДНК полімеразі є екзонуклеазний активний сайт. Ну, для чого він потрібен? Він потрібен для того, щоб прикріплювалися нуклеотиди. Саме в ньому прикріплюються нуклеотиди до філаменту, що утворюється. Ще такою важливою інформацією є те, що ДНК-полімерази працюють у різноманітних напрямках. Наприклад, одна працює знизу, друга працює зверху. Головна така характеристика при реплікації, тільки при реплікації зустрічається, це значить наявність лідируючого філамента або, я знаю, провідного філамента, швидкого філамента, який утворюється швидко, і того, що утворюється повільно або ривками, дисконтинуумно. Ось, тобто із перервами. Ці філаменти, що так перервно утворюються, називаються філаментами Оказакі. Їх відкрив японець Оказакі, дуже відомий. Він спостерігав в своїх експериментах за цією реплікацією і побачив, що не так робиться, як у книжках пишеться. Філаменти обидва не так само утворюються. Один швидше, другий пізніше.
Або ще одна характеристика: один повністю утворюється, а другий так ривочками, частинками. Тобто ось тут частинка утворилася, тут, тут. А пробіли між ними заповнюються праймерною РНК. В результаті що робиться? Один філамент новий утворюється повністю. Ось так він утворюється, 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 утворюється. Інший же з такою самою швидкістю, але з ривками. Ось, наприклад, тут кусочок, тут кусочок. Це зараз я вам покажу. Ось так цей повільно утворюється, нижній, але він з такою самою швидкістю утворюється. Тобто, який парадокс, що він утворюється із пробілами з такою самою швидкістю, як цей нормальний. Але потім, оскільки їх потрібно ще заповнювати, тому він являється за таким запізнілим фрагментом. А цей повністю утворюється. Зараз я вам покажу, як це відбувається. Ось так. Раз, раз, раз. Побачили. Пробіли залишаються між фрагментами Оказакі. І що, значить, має зробитися? ДНК-полімераза ось це все синтезує так ривочками. Але потім ще є один фермент, який заповнює ці пробіли. Добре, що він є. Ще варто сказати, що полімераза не може працювати ось у випадку ось цих фрагментів Оказакі без затравок. Ось, наприклад, коли ми говоримо про нормальний той філамент, що продовжується постійно, який є безперервний, то там потрібен тільки один праймер. А в цьому ж випадку потрібно багато праймерів. Практично для кожного фрагмента Оказакі потрібен праймер. Хто утворює праймери? В даному випадку, коли ми говоримо про реплікацію, їх утворює ДНК праймаза.
Ну, це така затравка для початку синтезування або полімеризування, оскільки утворюється полімер фрагменту Оказакі. Варто сказати, що реплікаційна вилка збільшується за допомогою чого? Ось спочатку було дві теорії, які пояснювали ось роз'єднання хромосоми або роз'єднання двох нових вже практично або самі нових ДНК. А зараз то перша теорія говорить, зараз я вам скажу, про що говорить.